Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. З кожним днем Олексія Арестовича заносить все далі в прірву, але останній його вчинок просто довів людей до такої істерики та скандалу, що на нього написали заяву в правоохоронні органи за розповсюдження відеопродукції, що пропагує культ насильства і жорстокості. Зокрема, про це повідомила нардеп Інна Совсун. Зізнаюся, що в мене не вистачило нервів подивитися відео цього м, семінару, але, читаючи розшифровку, мені це дуже нагадало про злочини росіян на окупованих територіях. Я написала заяву до правоохоронних органів про вчинення Олексієм Арестовичем кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста Кримінального кодексу, розповсюдження відеопродукції, що пропагує культ насильства та жорстокості. Якщо якийсь учасник цього семінару потім спробує задушити жінку, тоді ті, хто постійно запрошував Арестовича на телемарафон, мають знати, що це і їх відповідальність. Час закінчувати з цим цирком вже давно не смішно, написала вона. І тут важко не погодитись. Схоже, так потрібно було зробити вже давно, бо псевдоексперт Арестович просто переходить усі допустимі межі. Крім того, уся мережа гудить після оприлюднення відео з вирізками з двох платних семінарів Арестовича. Там він прямо пропагує сексизм та висловлює насильницькі думки. Він називає жінок істотами та говорить про бажання фізичного насилля. Водночас чоловіків він вважає богами та ідолами, яких треба возвеличувати. Під час семінару Арестович розставляє чітку ієрархію між жінкою та чоловіком. Жінка, як казав мій один знайомий, на чоловіка повинна дивитися як на ідола і вимазувати періодично своєю жертовною кров'ю йому губи, каже він. Арестович розповідає, що жінки не врівноважені, а в будь-яку суперечку з ними можна вирішити матеріально. У момент, коли жінка на вас кричить, дряпає, намагається випити всі соки, зробити вас винними, каже: скажи хоч що-небудь, що ви повинні робити. Варіантів кілька: відійти подалі, кинути гаманець, сказати іди купи собі усе, що хочеш. Варіант два – погладити її мовчки. І варіант три – обійняти і примусити до сексуального зближення, заявляє він. І, схоже, йому цього мало, тому він розповідає, що, на його думку, усі чоловіки бажають задушити жінку. Хлопчики, доки нас дівчатки не чують, і ми можемо з вами нормально і відверто поговорити. От скажіть, що хочеться зробити з цими істотами? Придушити, причому душити не відпускаючи. Спочатку, звісно, хочеться зайнятися коханням, а коли набридне, чи звикли, чи наїлися, далі хочеться придушити, щоб її ніколи не було. І після цього не розмикати пальців роки три, доки гарантовано не заспокоїш. І з цим їх ниттям, з тривожністю, зі спробами контролювати, каструвати, нікуди не пускати, впевнено заявляє Арестович. А потім додає, що попри кримінальну відповідальність, це є довготривалим задоволенням. І це зовсім не В голові. Судячи з його заяв, він просто хвора людина. Може, вже час сходити до лікаря, адже пропагувати таке – це ненормально. Тому дуже добре, що на нього написали заяву в правоохоронні органи. Можливо, це його зробить хоч трохи розумним та тактовним. Хоча в це вже важко повірити. Він провалився у надто глибоке болото. Варто підкреслити, що в коментарях під відео глядачі були шоковані висловами Арестовича. Після таких слів має підключатися поліція і ес бе у. Людина на мільйони транслює заклик до насильства. Який жах. Як на мене, такого роду семінари, курси, книги – це те, як чоловіки, такі як Арестович, кігтями чіпляються за ідею тотальної влади і печерного патріархату. Тому після цього всього не дивно, що Арестовичем вже зацікавилися відповідні служби. Така поведінка не є адекватною в здоровому суспільстві. Вже настав той час, щоб Арестович закрив свого рота та відповідав за все, що він нагородив. А там дійсно є за що. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.